Розділ 9. Щоденна брехня більшовицька. Колись були і газети правдиві, і книжки путящі. Прочитавши їх, чоловік більше знав, уму розуму вчився, на світ Божий ясніше дивився. Тепер тих газет і книжок не дістати, хіба що з-під поли, у кого позичиш, бо всі книжки і газети большевики заборонили і не дозволяють їх читати, щоб народ правди з них не довідався. Примушують нас свої газети читати та з їхніх книжок учитися, гадаючи таким чином, що заб'ють нам баки, голови затуманять та на свою віру навернуть. І далі, попри те, що все дуже-дуже покрито книжками, газетами і думкою, яку розповсюджує централізована Москва, дядько Семен говорить, що єдине, до чого така преса і розповсюдження цієї інформації привчила українця, це навчило навіть дурнів не вірити їм. Одну науку можна засвоїти, читаючи їхні газети. Коли вони щось або когось лають останніми словами, то це значить, що тут щось не так, а написане ними треба розуміти інакше. І дійсно, для багатьох прекрасний спосіб розбирати те, що вони мають на увазі, перекручуючи до точності, з точністю до навпаки, висловлювання про тих, кого Кремль вважає ворогами. І також, коли Кремль розповідає щось про себе хороше, теж викручувати це на 180 градусів для того, щоб зрозуміти, що насправді нам прикривають оцю інформацію. Але, на жаль, все більше людей ведуться на найдурніші способи задурювання мізків, і мені від цього дуже сумно, тому що коли я бачу в чаті, що Телеграм – це найшвидший агрегатор новин, то я не дуже розумію, чим вам агрегатор новин такий потрібний більше, ніж відвідування сайту новин, якому ви просто довіряєте. Тому що те, що вам запропонують більше число того, що відбувається, це не означає, що ви будете мати достовірнішу інформацію. Вас просто занурять в величезне число того, що ви будете мати ілюзію доступу швидкого до найновішої інформації, а насправді ви в ній будете просто заплутуватися і плавати, тому що про одне й те ж саме висловлювання можна написати 10 заголовків, ви ці 10 заголовків прочитаєте і подумаєте, о, це 10 різних новин, а це насправді подача однієї і тієї ж інформації. Не кажучи вже про ставлення тих, хто намагається просувати свої канали, побудоване на тому, щоб просувати їх клікбейтними заголовками, перекручуванням інформації, яке навіть можна і спростувати, але хто це спростування побачить. Це не про повагу до читача, це про те, щоб пережовувати його мізки дуже активно, тому що це все ще вигідно. І ті, хто це роблять, вони насправді потрошки ампутують мозок кожного свого читача, відмовляючи собі у тому, щоб зізнатися в такому злочині проти українців. Ніяка влада на світі не говорить так багато і робить так мало для народу, як влада большевицька, комуністична. Абсолютно. Абсолютно. І, на жаль, знову ж таки, через те, що ми пробули в цьому комуністичному раю 70 років, ми маємо цей жахливий спадок. На жаль. Замість раю пекло завезли. Ну і далі дядько Семен описує те, що відбувається на українських землях у перші 5 років після того, як туди зайшли большевики. Як ви розумієте, це був лише початок. Ще не було 33-го, ще не було 37-го, ще не було навіть у тих часів відлиги, коли все одно не можна було нічого. Навіть тоді, на початку 20-х, наприклад, ГПУ підбивають легковірних людей на щиру розмову, під час якої вони починають лаяти большевиків, а потім по їхнім доносам людей забирають, кудись вивозять, часто туди, звідки вороття немає. Через те, що один другому не вірить, сусід сусіда боїться і здається, що стіни вже чують, що хто що каже. І дійсно, це політика, яка була спрямована не лише на репресії, не лише на те, щоб усунути людей, не лише на те, щоб отих, хто небезпечний, просто закрити їм роти, а й на те, щоб люди одне одному не довіряли і не здатні були згуртуватися проти московитів. Це було системне розділення українців з перших днів московицької більшовицької влади на наші землі. Хоча ми маємо довгу історію Російської імперії на наших землях, тож це просто продовження тієї ж традиції, що й була. І продовження цієї традиції ми дуже часто бачимо і зараз, просто у виконанні інших акторів. Десятки тисяч людей вивезли большевики на Сибір, а то на північ, а то й на Волгу висилають. Так колись російські царі і імператори робили після того, як Україну обманом під Московське царство підбили. Вони теж наших козаків на північ, на канальські роботи посилали, де ті бідолахи і гинули від холоду і хвороби. Тут ніщо не змінилося. Москва все одно, чи царська вона, чи большевицька, однакових засобів уживає, щоб вилюднити і переполовинити наш край.
За царських часів дітей у школах на Україні найголовніше вчили тому, щоб вони від рідної мови відцурались і москалями поставали, а большевики вимагають від учителів, щоб ті школярі змалечку на комуністичну віру перевертали. Знову ж таки, ми це розбирали дуже багато разів, і в «Жовтому князі», наприклад, там на перших же сторінках розповідають про виховання дітей в совітській комуністичній школі таким чином, щоб віддалити їх від батьків, зробити комуністами просунутими, а батьки вже відсталі, відпрацьований матеріал, якщо що, на них можна і наклепати, і здати їх в ГПУ. Ну і, зрештою, продовжуючи тему Мураєва, одним все дають і всіма правами привілеями наділяють, а у других все беруть і ні за що їх не почитають. Коли ти не комуніст, не записався до їхньої партії, коли ти не комнезам або не комсомолець, то ти не чоловік і нема тобі ніде ходу. А як ти в большевики пошився, то на першому місці у них хоч би п'яниця, нероба і останній пройдисвіт був. А власне так і працює система. Ти готовий до нас, ми готові дати тобі привілеї і забрати у цих українців те, що краще підходить тобі, навіть якщо ти найконченіша, найгидотніша з істот. Це дуже сильно мотивує гидотних істот, бо гниди, попри те, що вони гниди, нічого за просто так не роблять. І Симон Петлюра теж дуже багато разів повертається до цієї, ну, я так говорю дуже багато разів, декілька разів, тому що книжка невелика. Він повторює багато думок декілька разів для того, щоб вони зачепилися в голові і для того, щоб читач їх таки запам'ятав. 11 розділ. Куди дівається те, що від нас забирають? Це мій улюблений підрозділ, тому що він насправді розкриває тему стосовно того, куди росіяни розсовують свої гроші. І відповідь ця є актуальною дотепер. Перше. Майже по цілому світі і по всіх державах держав держать большевики своїх наймитів, явних і тайних агентів, платять їм гроші за те, щоб вони підбивали тамошніх робітників, селян на бунти, розрухи, страйки і все для того, щоб за допомогою цих розрухів можна було там большевицькі порядки встановити. Давайте подивимося на процеси, які відбуваються у Франції, у Німеччині. Друга. За кордоном большевики на різних мовах видають комуністичні газети, де вихваляють себе, свої порядки, свої закони. І все це для того, щоб знайти собі приятелів, прихильників та місцевих людей на свій бік перетягти. Якийсь француз, німець чи англієць, читаючи таку комуністичну газету на своїй мові, часто і не знає, на які гроші вона видається. І головне, сприймає все на віру. Третє. Мають большевики за кордоном свої посольства, всякі місії, торговельні комісії тощо, мають чимало своїх шпійонів, найпаче в Польщі, Румунії, Естонії, Латвії, Литві, яким доручається до того моменту, коли була Естонія, Латвія, Литва окуповані, яким доручається до всього приглядатися, все винюхувати, красти потайки документи тощо, содержувати всіх цих шпійонів і дипломатів Те теж неабияких грошей коштує. Четверте, дуже багато грошей все в чужій дорогій валюті пересилають большевики за кордон у чужоземні банки. Ну, бо ж треба на щось жити. Ну і п'яте, взагалі витрачають на себе і на своїх наркомтейс і совбаришень, яким купують найкращі панчохи. І далі, якщо говорити це про ті кошти, які виходять за кордон, а якщо говорити про ті кошти, що залишаються вдома, то перш за все багато витрачається на тайну поліцію большевицьку, яка зветься ГПУ, раніше ЧК звалася. І в цьому ГПУ служить дуже багато шпіонів, доносчиків та інших пройдисвітів. За свою працю вони і платню велику беруть, бо гадючої праці ніхто дурно не робить. Юда продав Христа за 30 срібняків, а наші юди і хрестопродавці вимагають на себе не 30, і не 300, і не 300 тисяч, а мільйони червонців. По-друге, мають большевики в Москві Центральний комітет Комуністичної партії. Цей комітет самі большевики люблять називати штабом всесвітньої революції. І біля штабу того товчеться багато гуляючих і всякої масті людей, ласих на гроші. Там і поляки, і молдавани, і латиші, і німці, і французи. Вся оця мішана отара людська хоче їсти, а большевики її годують і гроші дають на те, щоб вони в своїх країнах комунізм заводили і на революцію людей підбивали. Є серед оцих чужоземних пройдисвітів такі, що навіть большевиків кругом пальця обводять, видурюють у них гроші, а революції не роблять. Але то одиниці. Дуже багато корисних ідіотів, які взяли гроші або взяли посаду на пенсії в «Газпромі», в Совєті директорів і валять стосовно того, як Німеччина не повинна допомагати Україні і взагалі Україна повинна здатися в окупацію Росії, тощо, тощо, тощо. По-третє, велика сума грошей, добутих з нашої праці, просто розкрадається комуністами, особливо тими, що біля заготовок хлібних, лісних, цукрових, вугольних працюють. І найцікавіше далі йде в 12 розділі про дурне господарювання, пропащі гроші. Бо большевики вміють ламати, нищити, догори ногами перевертати, а творити так, щоб користь народові була, на це вони не здатні. Все, що вони вміють, це ламати, забирати, відбирати, а потім це зводити на нівець. 12 розділ стосується саме цього. І большевицьке хазяйнування точнісінько таке, як робота того Трохима з байки Глібова. Латав Трохим свою свиту, відтинаючи на латки шматки, а з тієї ж таки свитки, аж поки вона негодящою стала. Ми маємо спадок від цієї ж традиції і на наших землях, але, як бачимо, коли воно починає ламатися, коли комунальні служби починають не справлятися, а латок не вистачає, то навіть в багатому і ситому Подмосков'ї відключають електричество, приходять блекаути і, зрештою, маю надію, що Росія накриється гімном, яке сама продукує, а коли воно підтане на початку березня чи на початку квітня, сама в ньому і захлихнеться. Цього я й бажаю. І насправді мені хотілося зробити етер, такий гуринський етер, в якому я маю цілу таку карту бажань на 24 рік і наклеювати туди всі ці картинки про успішний успіх. Я просто розумію, що я вже не встигла цього зробити, бо у мене були картинки, які я почала підбирати, там Путін в гробу чи якусь таку історію. Хоча насправді я думала, що він не буде лежати в гробу, там буде якась гроб буде закритий, або туди мумію якусь покладуть. До речі, треба зробити. Да, треба зробити цю dream, якось вона візуалізація, візуалізацію моїх мрій на 2024 рік, бо ото почали падати їхні літаки. І мені здається, що треба починати робити цю карту візуалізації, бо поки я її зроблю, вже половина бажань виповниться. Це несправедливо. Треба йти вперед.